Привіт! Диявол в нашому християнському житті. Ну, по-перше, дійсно дуже багато людей віддають для дьявола номер один в своєму житті. Роздумуючи над тим, що він їсть, що він п'є, що він робить, як він появляється перед людьми, тобто піддаючи всякі містифікації, замість того, замість того, щоб вірити в Бога. Номер два. Є багато людей, які говорять, що вони настільки величезно, потужно розвинули свою віру, ну, за малим не святі, і дьявол їм абсолютно нічого зробити не може, він навіть там і не з'являється в їхньому житті. Будьмо чесними, диявол не займається тими, хто вже в його руках. По-третє, є такі люди, котрі говорять, що дьявол постійно заважає їм, постійно не дає їм зростати в вірі. Наприклад, коли вони моляться «Отче наш», він приходить і перекриває їм повітря, підсилає людей під час молитви, які заважають молитися, не дає вилізти з тіктоку. Ой, ну, це також. Шановні, ну дьявол не буде діяти так, так прямо, так вперто і так в обличчя. Він надзвичайно хитрий, і він буде робити все, щоб відвернути вас і вашу увагу від Бога. Але такими буденними життєвими речами він напряму діяти не буде, тому що ви відразу почнете розуміти, з ким ви маєте справу і від кого треба сторонитися. А це йому не треба. Йому треба, щоб ви до кінця свого життя відвертали свої думки від Бога, займалися не тим, чим треба. По-четверте, як тільки ви досягнете чогось визначного у своїй вірі, як тільки ви дійдете до чогось дуже важливого, диявол відразу буде намагатися це забруднити, перетворити в фарс і в ніщо. Ну, наприклад, ви щось зрозуміли, щось досягли. Це ж я зрозумів, я досяг, я розвинувся, я, я. Не Бог мені це відкрив. Ні, ні, не, не подумайте, не Бог це мені відкрив. Це я досяг, я такий дуже розумний, класний, ну, прям не знаю який. Вловлюєте різницю? Те, що на початку речень було благодаттю, те, що на початку було прекрасним, перетворилося в егоїзм, в самохвальство, в гріх. І найголовніше, я, звичайно, розумію, що ця тема в житті багатьох із нас займає місце номер один. І дуже часто ми про це думаємо, говоримо. Якщо дійсно це для вас дуже важливо, якщо дійсно ви відчуваєте, що в вашому житті це займає дуже багато місця, і ви дійсно являєтесь тією людиною, навколо якої крутиться нечиста сила, моя вам рекомендація – підіть до свого священника.
Послухайте уважно, що він каже. Подумайте над цим. Адже це саме та людина, яку Господь покликав словами: «Підеш пасти овець моїх?» І ця людина сказала: «Піду, Господи, благослови». Давайте будемо свідомі своїй вірі, давайте зростати в правильному напрямку. Ми християни, Ісус Христос на першому місці. Слава Богу, навіки слава. Слава Україні! До зустрічі!